Час новин на телеканалі «Еспресо». У студії працює Катерина Широкопояс. Правоохоронці проводять масштабні обшуки на Укрзалізниці у Києві та області. Поліція розслідує зловживання групи посадовців із міжнародними пасажирськими перевезеннями. Йдеться про створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути, повідомили у Нацполіції. Там зазначили, що дії фігурантів призвели до значних збитків. Слідчі дії проводять, зокрема, у потягах міжнародного сполучення. Зросла кількість постраждалих через ракетні удари по місту Златопіль на Харківщині. Відомо уже про 17 постраждалих, повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Нагадаю, ворог ударив балістикою по центральній частині та на околицях міста. В ОВА припускають, що ворог використав «Іскандер-М». Пошкоджені 16 будинків, 4 господарчі споруди та 2 автівки. І уже шестеро загиблих через ракетну атаку у Запоріжжі. Також кількість постраждалих збільшилася до 22. Серед них п'ятирічна дівчинка. Нині під завалами можуть бути ще четверо людей, заявив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, учора ворог ударив ракетами по центру міста. Зруйнована приватна клініка та пошкоджені розташовані поруч будівлі. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Росія 5 разів била FPV-дронами та артилерією по Куцурубській громаді на Миколаївщині. Обійшлося без постраждалих, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Також під вогонь ворожої артилерії потрапила акваторія Очаківської громади. Про постраждалих не повідомляли. І одна людина загинула, а 15 дістали поранення через російські обстріли Херсонщини. Упродовж доби Росія атакувала житлові квартали Херсону, ще 34 населених пункти області. Пошкоджені 20 приватних будинків, понівечені господарські споруди та автівки, інформує очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. І уночі дрони атакували Таганрог у Росії. За офіційною інформацією, пошкоджене промислове підприємство та згоріли 14 автівок. Про це заявила влада Ростовської області. За інформацією тамтешніх медіа, безпілотники нібито ударили по авіаційному науково-технічному комплексу Берієва. Підприємство займається виробництвом вертольотів, літаків та інших літальних апаратів. Також вибухи пролунали у Фокінському районі Брянська. Там почалася сильна пожежа на місцевій нафтобазі. Вона належала корпорації «Транснефть». А у Росії згоріли два магістральні тепловози, які забезпечували логістичні потреби ворожої армії. Як повідомило сьогодні Головне управління розвідки, інцидент стався ще 5 грудня у залізничному депо Брянська. Процес загадкового знищення об'єктів, які допомагають Москві у її геноцидній війні проти України, не припиняється, констатує розвідка.
Сполучені Штати засудили удар росіян дроном по автомобілю МАГАТЕ поблизу Запорізької АЕС. Про це повідомила пані посол США Бріджит Брінк у мережі X. За словами дипломатки, під час атаки в авто ніхто не постраждав. Раніше міністр енергетики Герман Галущенко ініціював надзвичайне засідання Ради керуючих МАГАТЕ через цей терористичний акт. Росія передасть Північній Кореї винищувачі Су-27 і МіГ-29 в обмін на залучення військ КНДР у війну проти України. Про досягнення угоди між Москвою та Пхеньяном повідомив адмірал військово-морських сил США Семюель Папаро. Він зазначає, що наразі військові Пхеньяна не беруть участі у боях, але розгорнули свої сили на фронті. Окрім винищувачів, КНДР, ймовірно, має намір отримати технології виробництва сучасних балістичних ракет, підводних човнів і протиповітряної оборони.
Поднялся прототип Е-155.
У Палаті громад канадського парламенту підтримали надання Україні 587 мільйонів доларів на військову допомогу. Як повідомляє кореспондент Укрінформу, ці кошти включені у раніше озвучений бюджет – 16 мільярдів доларів на різні напрямки допомоги Києву. Глава Міноборони країни Білл Блер зазначає, що гроші витратять в основному на боєприпаси та навчання військових ЗСУ. Ще 35 мільйонів доларів парламент затвердив на гуманітарне розмінування та зміцнення кіберстійкості в Україні. Щоб рішення набуло чинності, за нього ще має проголосувати Сенат. Книга року BBC 2024. BBC Україна оголосила короткі списки літературної премії у трьох категоріях. Цьогоріч до переліку увійшли 15 видань, по 5 у кожній номінації. 12 грудня оголосять переможців конкурсу. Серед фіналістів у категорії «Книга року. Есеїстика 2024» видання Юрія Рокецького «Все чітко», Сергій Кузьмінський та брати Гадюкіни. Про написання книги, збір спогадів та неочікувані відгуки розповість наша Ірина Давосер.
Гурт «Брати Гадюкіни» створили влітку 1988-го. Вони запам'яталися шанувальникам фірмовим і тепер вже культовим стилем. Одним із прихильників творчості гурту є й музикант Юрій Рокецький.
Вони одні з перших почали робити рок-н-рол саме українською. Уявіть собі, що станом на кінець 80-х майже там 98% львівських гуртів, рокових гуртів, співали російською все. І це не тільки у Львові було, в принципі, була така ситуація в країні, що більшість робили музику саме російською мовою. І вони мали величезний просто вплив на своє покоління, просто колосальний. І я цілком переконаний в тому, що вони доклалися і в певний спосіб, можливо, з тієї культурної сторони, до української незалежності. І все таке.
У 2017-му Юрій Рокецький вирішив зібрати цілий пласт спогадів про братів Гадюкіних та лідера гурту Сергія Кузьмінського і видати про це книгу. Назву обрав символічну «Всьо чотко», як і перший альбом «Гадів».
В першу чергу я склав величезний список респондентів, з якими я мав би поспілкуватися. Ось. І були люди, які просто лише чувши про те, що я хочу з ними поспілкуватись про Сергія Кузьмінського, про якусь книжку, вони зникали або відмовлялись.
Юрій Рокецький провів близько 40 інтерв'ю. Коли зібрав більшу частину інформації, почав писати, а паралельно продовжував спілкуватися з людьми. Загальний іменний список книги сягає 600. Музикант працював над виданням впродовж 6 років. Каже, написання відбувалося хвилями. Часом натхнення було більше, а іноді впадав у зневіру. Після редакторського рецензування книгу скоротили на третину. Вона побачила світ влітку 2024-го.
По-перше, це не компліментарний бук, це не є щось таке, знаєте, обожнювання нашого героя. Це дуже чесна книга про життя складне з різними його поворотами туди і не туди. І герой постає там несподіваним постійно, і він постійно дивує читача. Так свого часу він мене так дивував, як дослідника його шляху.
Рокецький ділиться, намагався заповнити книгу гумором та іронією, які були притаманні Сергію Кузьмінському. Дотримувався й основної тези – що б не сталося, роби те, що любиш.
Тобто він займався цим щиро, з любов'ю, і його не турбувало таке питання, як слава, взагалі, в принципі. Власне, в цьому був весь Кузьмінський.
Юрій Рокецький розповідає, не очікував, що книга набуде такої популярності, адже вважає себе перш за все музикантом, а не письменником. Видання створив через бажання зберегти деталі для наступних поколінь. А як виявилося, в українському суспільстві є попит на музичну літературу.
Ми дійшли до, в принципі, природньої думки про те, що, можливо, варто спробуватись в якихось номінаціях, подалися на книгу BBC, ну, попали в довгі списки. Я вже був, звичайно, шокований, тому що, ну, все-таки це рафінований вже відбір, серед якого дуже багато відомих літераторів і хороших літераторів, потужних. А, ну, це моя перша книга, розумієте, тут ти потрапляєш в довгий список книги року BBC, це вже для мене було ефект вау і несподіванки.
Література про музикантів та медійників, на думку Юрія Рокецького, є обов'язковою на книжковому ринку. Але щоб її читали, потрібні гарна форма, правильна подача та поштовх. На своїх досягненнях Рокецький не зупиняється і вже планує наступну книгу про воплі Відоплясова. Ірина Давосир, Володимир Студенний, телеканал «Еспресо».
Команда «Еспресо» разом із благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. 6 мавіків потрібні 30-й окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку. Дві автівки 210-му окремому штурмовому батальйону, старлінки, генератори та екофлоу батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровському напрямку, а також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецькому напрямку. Наша ціль – 4 мільйони гривень. Пам'ятайте, що кожен ваш донат важливий, тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше ніж за годину.